Всім привіт! Мене звати Наталія, ви на каналі Рукодільна студія. Продовжую далі я плести свій гердан і хочу вам показати, як я змінюю нитку. Ось така в мене вже частинка зроблена, і моя ниточка вже ось така коротенька. Що я роблю? Я забираю голку і залишаю цю нитку. Тепер я беру новеньку голочку з ниткою і на три рядочки назад я ось так продіваю її і ось так йду до цього місця. Пізніше, коли я відшию ще один маленький кусочок, я оцю нитку так само візьму в голку і прошию її вперед. Тобто в мене нитка не буде з вузликами, ось ці сторони будуть рівненькі, і ниточка буде захована між бісеринками. Ось такі справи. Зараз я це все зроблю і продовжую далі своє плетіння. Ну ж краса, правда? Продовжую далі плести свій гердан. Як ви бачите по позначці на екрані, в мене вже майже фініш бокових елементів. Ось так виглядає моя зараз схемка. Трішечки страшнувато виглядає, тому що чорний бісер. І ось так я його прошиваю, як ви бачите. Знизу він в мене закріплений, і зверху я ще проходжу з голочкою. Вже я перекручувала схему. Схема вже загорнулась під низ, ось. І пізніше я собі виділяю нитки ось таким біндером. Беру просто ось так, і вони не мішаються під руками. Ці чорні ниточки мені трошечки заважають, негарно виглядає, але я вже пробую дошивати до кінця. Коли я ось цю частинку дошию, у мене, напевно, ще буде ось такий елемент догори, також перекручу і будуть йти ось ці частинки. Також, бачите, тут зеленим і далі продовження нема. Тобто зелений бісер у мене буде так далі йти по оцих ремішках. Коли вони будуть плестись, я вам також покажу. Це треба буде легесенько послаблювати нитку і отак стягувати і прошивати. Ось такі будуть вони по ширині.
Там, якщо не помиляюсь, вони на п'ять бісерин, але я швидше за все буду робити на дев'ять, тому будуть грубші і буде гарно виглядати. Ось такий жовтенький бісер, тут іде акцент його. Щоб поставити руку під гердан, так набагато комфортніше і гарніше воно виглядає, тому що це все, звичайно, що натягнуте на станочок, пізніше, коли воно розкрутиться, буде краса. І коли я буду перекручувати станочок, я вам покажу, що у мене вийшло. Я спробую зняти всі нитки і показати ось цю одну частинку на руках або на столі, щоб було більш видно, яке ж воно буде у кінцевому результаті. А я йду далі плести свій гердан, залишайтесь зі мною, і за декілька секунд ви побачите продовження. Продовжую я плести свій гердан і хочу показати вам, де я зупинилась. Ось моя схема. Бачите, я вже пішла один ряд на звуження. На картинці це виглядає ось так, я ось тут. Зараз вам буду показувати приклад оцього наступного рядочку. Що я маю на увазі? Це буду звуження робити так, щоб все було ідеально рівненько і не було переходів, не було видно натягнуті нитки. І як я це роблю? Набираю я наступний рядочок і покажу вам зараз, як я стягую акуратно гердан. Як ви бачите, один рядочок вже готовий. Що мені потрібно зробити? Я коли прошила, мені потрібно голочкою вернутися на одну бісеринку назад. Я постараюся це зробити акуратненько. Оп. Я вертаюся в неї ж і витягаю голку. Так. Беру наступне по схемі. В мене йде один чорний, тільки беру одну крайню, яка потрібна по схемі. І що я роблю? Вставляю її на місце, де вона має бути. Я її завела там, де вона має бути. Тепер я беру голочку і так само прошиваю її зверху. Не можу попасти в неї. Я її завела в той пазик, де вона має бути, на одну менше. І також зверху я її прошиваю. Ось так. І як я далі роблю? Ось так беру нитку під низ і також її під низом проводжу, так, щоб її акуратно затягнути.
Коли я так прошила ось цю, я вертаюся голочкою, коли вийшла з ось цієї, набираю останній свій рядочок і так само роблю з правого боку, але вже захоплюю ось ці ниточки. Ось так виглядають краї, коли вони не перетягнуті і гарно зроблені. Я йду далі продовжувати свою схему, перекручувати трішечки і вже буду вишивати ось цю частину. Зустрінемося за декілька секунд. Ось така краса в мене. Я вже сплела до того моменту, коли мені потрібно перекручувати гердан, і далі в мене підуть пасма по дев'ять бісеринок в ряду. У мене буде продовжуватись оця зелена тематика, тобто буду рандомно по ланцюжку виставляти оці зелені бісеринки. Тому залишайтесь зі мною і побачимо, що буде далі. Ось така краса вже готова. Я зняла гердан з станка і хочу вам показати, який він вже великий. Смужки оці бічні, вони значно довші, ніж в моєму попередньому. Тому ось цю чорну частину я буду робити максимально короткою. Десь, напевно, ось таку. Ну, йду я далі плести. І так, я перекрутила свій гердан, зараз він виглядає значно е, мініатюрніше і акуратніше. А що я зробила? Другу половину ниток я забрала, вона мені зовсім не буде потрібна, я помилилась. Таке буває, коли я довго не плету. Ось зараз можна поглянути, скільки ниток нам в загальному потрібно. Давайте порахуємо. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять дві ниточки. Все ж таки не сорок три, а двадцять дві. Пізніше просто ми вже почнемо це плести, і коли доплететься сам чорний ремішок, оця ниточка, вона перекинеться ось сюди і буде продовження. Тому я помилилась і трішечки неправильно вам розказала. Зараз я буду плести ось цю чорне, чорне продовження ланцюжка, додати рандомно зелений бісер і подивимося, що з цього вийде. Так вже виглядає набагато акуратніше. Тут, до речі, в мене буде тільки дев'ять бісеринок. Робота зараз піде значно швидше. Дов'язала я ланцюжок, тому починаю плести вже знову ж таки ось цю частину і буду я розширювати ниточки, йти на збільшення. Тому зустрінемося з вами вже в наступному відео. Дякую, що залишались зі мною до кінця. І скоро буде продовження. Усім па-па!